Труднощі...їх тяжко так приймати, але вони приходять Божим дітям. Бог хіба може їх давати? Чути бува, вони через невір'я. А як тоді нам зрозуміти, в огні хреститися потрібно? Так тяжко тілу з тим змиритись, погодитися розумом із тим же. А все-таки їх Бог нам посилає. Усі ми в центрі є Господа волі. Але у них Господь нас укріпляє і проведе, і серце заспокоїть. Усі, кого Господь використав, проходили в житті цім через болі. Покликаний хто до Його труда, не царську зовсім мали тоді долю. У милотях блукали по горах і харчувались чим прийдеться. І навіть Бог, коли прийшов на землю сам, жив так, як самим бідним лиш живеться. Так тяжко, тяжко зараз так, багато втомлених душою ось зітхають. Але з небес Господь люблячий сам своєю милістю ще підкріпляє. Ти не лякайся, я завжди з тобою. І не бентежся, хай вогонь палає, до тебе не торкнеться він собою, бо я тебе, дитино, захищаю. Всі наміри мої лиш на добро, щоб дарувати майбутнє і надію. Для тебе маю щастя, і воно підтримає у труднощах, зігріє. Не бійся, віруй, говорю, від злого лише в світі відвертайся. Якщо дорогу вибрала мою, іди по ній. Я поруч, не лякайся.